Меблева фабрика "Біле яблуко" запрошує на виставку меблів нового покоління. Серед експонатів ексклюзивна шафа-купе з вбудованим LED-телевізором з підтримкою Wi-Fi. Німецька розсувна система забезпечить плавність руху фасадів, надійність та багаторічну службу. Для комфортного перегляду ТВ використано спеціальне антиблікове скло. Розміри, наповнення та колір фасадів підбираються дизайнером індивідуально. У салоні представлено найбільший вибір матеріалів у місті. Кухня у стилі модерн. Фасади виготовлені з 3D-панелей, що є модною тенденцією у Європі. В комплект кухні входить барна стійка. Та, мабуть, найприємніша новина – кухня обладнана айпедом. Тепер завжди поруч телебачення, спілкування, рецепти, музика та багато-багато іншого. Кухні класика. Німецькі технології у класичному італійському дизайні. Кухні шоколад та білий шоколад. Комплектація преміум. Міцна кварцитова стільниця зі штучного каменю. Фасади з натурального дерева з ефектом патини. Німецька фурнітура, зовнішня та внутрішня підсвітка, що автоматично вмикається та вимикається при відкритті фасадів. До 20 квітня у салоні діє краща цінова пропозиція у місті. Знижки кожному. Салон "Біле яблуко", вулиця Калініна, 11.